Вибачайте, мужчинки. Зараз буде повний курс, повний фарш чистки каструль. Не забувайте одягати окуляри. Та ні, пойдет. Так, ось такі каструльки з нержавійки треба відчистити. Ну, тут я низ вже відчистив, тут загажена. Ось на інший покажу низ. Тоже ти, як її не мив, все одно воно буде. Чим ми її чистимо? Тільки латунною щіткою. Нержавійка вона плотніша. Ось, а латунь вона м'якенька, вона не пошкодить її, не зітре. У мене такий огризочок вже залишився, а так вони великі, ну хто знає. Зараз одною рукою спробую зняти. Чисто роботу, а потім покажу результат. Так. Ну і так далі, погнали. Так, ну що, вичистив ці всі дніща, ці всі частини стінки латунною щіткою по металу, потім в цих місцях, там де ручки, ось такими щіточками на шрупокрет одягав, але вони трошки царапають. Все, тут ще потім взяв наждачечку, наждачний папір і туди вставляємо, проходимо. Ну, тут все ясно, зрозуміло. Є, правда, деякі місця, де не достало, але таке, не сильно мені той секс і треба. Цей кантик пройшовся. Спробував ще відшліфувати її. Ну, коротше, не пробуйте. Я взяв, зараз ще за це піздюлей получу. Взяв орбіталку, 600 зерно, трошки бачу, щось не той во. Бігом взяв войлоком, але щось воно не порівняло. Типу, не треба, напевно. Це треба поліровочна машина, а не болгарка. Та ні, пойдет. Так що, дамочки, заставляйте своїх мужчинок брати в руки болгарку і чистити. А якщо нема мужчинки, то самі в руки болгарку. Коли треба, режим болгарки швидко включаєте. А ось і пательня вже на підході.